З більшим вибором та без обов'язкової історії. У дві тисячі двадцять третьому році українські абітурієнти знову складатимуть мультипредметний тест замість З Н О. Головною відмінністю майбутнього екзамену від минулорічного є те, що обов'язковими для складання залишились два предмета – українська мова і література та математика.
Третій предмет абітурієнт буде обирати самостійно, із переліку це буде історія України, будь-яка з іноземних мов, хімія, фізика або біологія. І таким чином, обираючи той заклад вищої освіти, в який абітурієнт бажає вступити, він може обрати той предмет, коефіцієнт на який буде вищий, і таким чином він підвищить свої шанси на вступ саме в потрібний заклад вищої освіти.
Для проходження тесту на базі шкіл будуть створені тимчасові екзаменаційні центри. Їх облаштовуватимуть навіть в інших країнах для тих дітей, яких батьки вивезли за кордон після російського вторгнення.
Тестування буде проходити за комп'ютером. Відповідно, на цьому комп'ютері абітурієнт не зможе скористатись ніякими іншими вкладками. Ми встановлюємо спеціальні програми, тільки можна користатись тією програмою, яка буде запропонована Українським центром оцінювання якості освіти. Відповідно, якщо раніше в ЗНО брало участь до трьохсот абітурієнтів одночасно, то зараз це три аудиторії по п'ятнадцять максимум дітей, це буде сорок п'ять абітурієнтів на один заклад.
Тести з усіх трьох предметів абітурієнтам доведеться скласти за один день. Загалом на екзамен відводиться три години, причому учасники зможуть розпоряджатися цим часом на власний розсуд. Також для цього тесту встановлений мінімальний пороговий бал.
Це десять відсотків від максимально можливої кількості балів. Тобто, якщо абітурієнт хоче побачити, скільки йому треба дати правильних відповідей, щоб пройти пороговий бал і отримати результат свій, він має глянути у вільному доступі вже зараз є, скільки тестових балів можна набрати максимально з кожного предмету. Відповідно, рахуєш десять відсотків, округлюєш в більшу сторону і отримуєш той бал, який треба набрати.
Реєстрація абітурієнтів на мультипредметний тест розпочнеться у квітні, а сам екзамен запланований на червень. Водночас при вступі до вишів будуть дійсними сертифікати Ен Ем Те минулого року та З Н О дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років.